Журналісти The Washington Post повідомили, що Трамп таки поговорив з російським диктатором. Їхня розмова відбулася за попередніми оцінками 7 числа, і Трамп попросив Путіна не ескалювати в Україні. Міністерство закордонних справ України на цьому фоні заявили, що повідомлення про те, що Київ був заздалегідь поінформований про телефонну розмову між новообраним президентом США Дональдом Трампом і російським диктатором Владимиром Путіним, не відповідають дійсності. Про це пише Reuters із посиланням на речника Міністерства закордонних справ Георгія Тихого. За його словами, зацитую, повідомлення про те, що українська сторона була заздалегідь поінформована про цей дзвінок, неправдиві. Відтак Україна не могла ні підтримати, ні бути проти цієї розмови. Тим не менш, на цьому фоні, от Путін поговорив з Трампом, чи Трамп поговорив з Путіном, суті це не змінює. Домовилися про те, що пролунали, точніше, заклики з боку американського президента про те, що не варто ескалювати. І на цьому фоні в понеділок сьогодні повітряні сили наші повідомили, що на Росії зафіксували зліт 8 бортів Ту-95МС, які згодом здійснили пуски крилатих ракет. Загалом пишуть повітряні сили, що у повітрі перебувають 8 бортів Ту-95МС, курс у напрямку пускових рубежів Каспійського моря. Зазначають в повітряних силах, що про зміну обстановки повідомлять оперативно додатково. Разом із тим закликали не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Станом на о 6:30 ранку повітряні сили повідомили про пуски крилатих ракет російськими бомбардувальниками. Повітряна тривога пов'язана із запусками цих ракет із стратегічних бомбардувальників Ту-95МС з району Каспійського моря. Як тільки будемо мати більш детальну інформацію, але сподіваємося, що її не буде, обов'язково вас поінформуємо. Крім того, в низці областей від сьогодні ввели екстрені відключення світла через загрозу російських ударів по енергетиці. Про це повідомили начальник Черкаської ОВА, також Сумська ОВА і КМВА. Черкаська область за командою НЕК «Укренерго» 11 листопада о 6:31 по області зафіксовані аварійні відключення електроенергії. Вжиті заходи спрямовані на збереження енергосистеми нашої держави. В Київській ОВА повідомляють про те, що у зв'язку із загрозою ракетного удару в Києві введені графіки аварійних відключень електроенергії. Це превентивний захід, зберігайте спокій і подбайте про власну безпеку. В Сумській області введені графіки аварійних відключень з першої по четверту чергу. Засоби масової інформації загалом повідомляють про екстрені відключення світла в Миколаївській, Житомирській, Кіровоградській та Харківській областях. Тим часом радник Байдена з національної безпеки Джейк Салліван в інтерв'ю журналістам CBS заявив, що нинішній президент Сполучених Штатів Джо Байден до завершення своєї каденції говоритиме про необхідність підтримки України на тлі перемоги на виборах Дональда Трампа. Салліван зазначив, що підхід адміністрації чинного президента в останні дні залишається таким самим, як і протягом останніх 2,5 років: поставити Україну в якомога сильнішу позицію на полі бою, щоб вона, зрештою, зайняла якомога сильнішу позицію за столом переговорів. Радник Байдена підтвердив, що адміністрація до завершення свого терміну прагнутиме використати усі виділені Конгресом ресурси на військову підтримку нашої країни. І, звичайно, як він каже, президент Байден матиме можливість протягом наступних 70 днів довести Конгресу і новій адміністрації, що Сполучені Штати не повинні відходити від України, що відхід від цієї держави означає ще більшу нестабільність у Європі. Водночас Салліван відмовився говорити, чи йдеться про якусь конкретну законодавчу пропозицію стосовно фінансування України. Президент Байден, як каже Салліван, буде доводити, що нам потрібні постійні ресурси для України після закінчення його терміну, тому що загроза для України залишиться незалежно від того, що саме відбувається на полі бою або за столом переговорів. Я нагадаю, що The Wall Street Journal написали про те, що Сполучені Штати планують відправити Україні ракети-перехоплювачі до системи ППО «Петріот», а також «Насамс», яких має вистачити нашій державі до кінця року. Понад 7 мільярдів доларів США. Йдеться про понад 7 мільярдів доларів США, які дозволять Пентагону передавати Україні зброю і боєприпаси зі своїх запасів. Ці кошти залишаються невитраченими, так само, як і понад 2 мільярда доларів на фінансування довгострокових контрактів на поставку обладнання для Києва. Надаючи нашій державі якомога більше військової допомоги до січня, тобто до моменту, коли Трампа інавгурують, чиновники адміністрації Байдена сподіваються таким чином посилити позицію України на переговорах і зміцнити нашу обороноздатність. За словами представника Пентагону, перед виборами адміністрація мала на меті доставити решту допомоги Україні до квітня. Після виборів президента в Сполучених Штатах цей графік, в принципі, набув уже нової актуальності, і у відповідь на посилення російських атак Пентагон готується відправити в Україну ще понад 500 перехоплювачів до системи протиракетної оборони «Петріот» і «Насамс», які, як очікується, прибудуть в найближчі тижні. Про це повідомив високопоставлений представник адміністрації американського президента. Ці поставки повинні задовольнити потреби України в протиповітряній обороні до кінця року. В п'ятницю адміністрація Байдена заявила, що направить велику кількість підрядників також для допомоги Україні в ремонті та обслуговуванні винищувачів F-16 та інших систем, які Сполучені Штати надають для нашої держави. Підрядники прибудуть в найближчі місяці і працюватимуть далеко від лінії фронту з метою їхньої безпеки. Ще в серпні адміністрація Байдена відклала такий крок, але з того часу Все більше систем почали виходити насправді з ладу через брак кваліфікованих робітників для їхнього ремонту і обслуговування. Це раз. А два, для того, щоб все ж таки щось полагодити, треба спочатку відтягнути це із лінії фронту і не просто відтягнути це в тил, а ще завантажити на траулери, завантажити на потяги, відправити в країни Європейського Союзу для ремонту там, потім привезти назад на розподільчий хаб і потім знову повезти на фронт. Це занадто багато часу займає, тому врешті адміністрація Байдена пішла на цей крок, і американські підрядники найближчими місяцями мають прибути на територію нашої країни, щоб займатися ремонтом та обслуговуванням техніки безпосередньо уже тут. За словами високопосадовців, вплив запланованого збільшення, точніше, поставок зброї, зокрема йдеться про засоби протиповітряної оборони, це все викликає велике занепокоєння. За словами іншого високопосадовця, Сполучені Штати розглядають такі варіанти, як викуп зброї в інших країн, щоб передавати її Україні замість того, щоб знімати або забирати щось із власних складів. Українські офіційні особи, як пишуть The Wall Street Journal, наполягають на наданні додаткових армійських тактичних ракетних систем, які мають радіус дії понад 300 кілометрів, заявляючи, що такі системи дозволять наносити удари далеко за лінією фронту на Росії. Пентагон неохоче надсилає додаткові системи, аргументуючи за тим, що Російська Федерація перемістила літаки на інші цінні об'єкти за межі досяжності. І адміністрація Байдена відмовилася дозволити українським силам використовувати ракети для нанесення ударів по території самої Російської Федерації. Хоча таке враження, що вони начебто якби і чекали, тому що як тільки почалися розмови про те, що теоретично Україна може отримати ракети, які будуть завдавати ударів по території Російської Федерації, то російські окупанти перемістили свої військові бази, літаки і навіть кораблі із зони досяжності цих ракет.